Читання світло, книга мудрість. Автор Тетяна Прокоф'єва. Вітаю, малята! Книга – це дивний світ. З дитинства вона допомагає зрозуміти світ, що нас оточує, відкриває нам таємниці природи, життя. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує про незвичайні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Я прочитаю вам вірші про книгу, які написала Тетяна Прокоф'єва. Книги – це справжні скарби. Не бійся, в океан пірни. Дістань для себе свою перлинку і поклади у душу скриньку, щоб потім брати ті знання, що книжечка тобі дала. До рук книгу візьми, знань, мудрості почерпни, поринь у світ пригод, фантазій, нехай рядки покращать настрій. Читайте, дітки, залюбки читайте, слів рідних у скарбничку назбирайте. Книжки – то скарб людського роду, вони важливі для кожного народу. Магія книги особлива, вмить надає вона нам крила, щоб у мандрівку вирушати і таємниці відшукати. Книги – це мудрість і знання, які необхідні нам щодня. Варто черпати їх завзято, щоби дізнатися багато. Нехай вас читання надихає, емоції добрі викликає, дарує натхнення і оптимізм, бо книга – це справжній магнетизм. Читайте, дітки, книжки, вони вам відкриють стежки у дивний, чарівний світ, де можна зробити політ, туди, де ви ще не бували, чого ви поки не пізнали. Завжди пам'ятайте про те, що книга у мудрість веде, тож будьте ви друзями з нею і серцем своїм, і душею.
Читайте книги, їх не оминайте, для себе світ у них ви відкривайте, в якому можна ким завгодно стати, а ще над хмарами за горизонт літати. Читання сповнює тебе знаннями, веде доріжками, стежками до доброти, любові і краси, щоб відчував лиш щастя ти. Читайте книги, їх не оминайте, серце своє для них ви відкривайте. До себе книгу пригортаю, у світ фантазій поринаю. Тут можна мріяти, літати і ким завгодно на мить стати. Книга – це мудрість і знання. Шукай для себе їх сповна. А як знайдеш, не відпускай, ще більше мудрощів пізнай. Читайте книги залюбки, нехай вам буде до снаги. Рядки написані для вас, вони важливі повсякчас. Дякую, малята, за увагу! До зустрічі!